Температура підвищується. Синоптик попередила, де протягом першої декади липня буде спека до плюс 35 градусів. З початку липня практично по всій території України очікується стабільне підвищення температури повітря. Синоптик Наталія Птуха попередила про температурні показники протягом першої половини липня. Очікуються доволі високі значення температури, приємну нотку свіжості будуть вносити опади. Основною характеристикою першої декади липня буде підвищення температури до справжніх таких літніх значень, хоча в кожному регіоні буде по-своєму, але загалом температура буде стабільно доволі висока. 2-3 липня температура в нічні години плюс 14, плюс 19 градусів, на узбережжі морів до плюс 22 градусів, тобто бачимо, вже навіть вночі буде понад плюс 20 градусів. В денні години плюс 25, плюс 30 градусів. У західних областях 2 липня трошки свіжіше, плюс 21, плюс 26 градусів. 4-5 липня температура вночі плюс 13, плюс 19 градусів, вдень плюс 24, плюс 30 градусів. Тобто значення плюс 30 вже з'явиться на більшості території України, а на півдні країни вночі плюс 17, плюс 22 градуси, а вдень плюс 27, плюс 33 градуси. Південь країни відчує найбільше цю теплу повітряну масу. З 6 липня там температура вночі плюс 21, плюс 26 градусів, а вдень плюс 30, плюс 35 градусів. На решті території вночі плюс 17, плюс 23 градуси. Трошки прохолодніше на заході плюс 14, плюс 20 градусів, а в денні години по всій території вже плюс 27, плюс 33 градуси. Дещо свіжіше хіба що на захід і північ плюс 24, плюс 30 градусів. Зокрема, у таких діапазонах переважатиме і температура повітря на Київщині плюс 24, плюс 30 градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!